Привіт, мене звуть Андрій. Я хочу змінити відношення до людей з інвалідністю, тому я хочу подорожувати Україною.
Ще 15 років тому Андрій Янок танцював брейк-данс та катався на роликах. Та в одну мить життя змінилося. Після перенесеного грипу хлопцю поставили діагноз розсіяний склероз. Та це не зламало Андрія, а навпаки, стимулює до розвитку та пошуку себе. Сьогодні Андрій відвідає майстер-клас з кераміки разом з організаторкою святкових подій Оксаною Цапук. Серед головних захоплень Оксани – робота та її власні діти.
Проект «Можливості без меж» показує, що, незважаючи на те, які у вас є обмеження, ви можете досягти у житті всього, що забажаєте.
Нині Андрій захоплюється програмуванням, пише електронну музику, веде YouTube-канал, створює соціальні проекти та івенти. Та останнім часом його стан погіршується, падає зір, тому від деяких захоплень мусить відмовлятися. Оксана підбадьорює хлопця та захоплюється його оптимізмом. Учасники виготовили власні керамічні роботи, які нагадуватимуть про нові можливості.
Давайте разом ставити цілі і їх досягати.
Давайте разом ставити цілі і їх досягати.